Шалом, це Славко. Кішка вже прорвалася через нашу оборону, вона була незадоволена, що з нею не граються, тож будьмо уважні. Ви знаєте за заяви Британії, Франції, до чого вони всі за їхню готовність? До того, що Європа повертається в ситуацію балістичних ракет середньої дальності і тої загрози ракети С С двадцять або Р С Д десять «Піонер», що вони мали в сімдесяті вісімдесяті роки. Я якраз вночі під цим готувався, сказав: "Більше ти мене не піднімай, я ще нічого знімати не буду". І довелося чекати до ранку. Що важливого було і чому важать ці ракети Р С Д «Піонер»? Ви знаєте, вони були відповіддю на розгортання на тактичну ядерну зброю НАТО в Європі. Мета була дуже проста, дуже примітивна. О, бачите, іде собака. Зараз я її підніму. Тільки хай мене не засуджують, я завжди піднімав котів за основання хвоста і під лапами. Їм так подобається. Так ось. Відповіддю на, ну, ви знаєте, що збільшувалося, ми за план війни шістдесят четвертого року говорили, плани війни змінилися на сімдесяті роки, площа вражіння, ну, ви бачите, це непереможна тварина. Площа вражіння ядерною зброєю в Європі зростала, і старих засобів не вистачало. Для того розробили Р С Д десять «Піонер» на базі, ви знаєте, так само балістичної ракети, не дуже вдалої, щоб мати можливість вибірково нарощувати кількість ударів по Європі, щоб зупинити. Вони так сподівалися, що якщо зруйнують Європу, то на радість С Ш А зупинять глобальну ядерну війну. Ну, те, що ми бачимо зараз. І у відповідь, як ви знаєте, з'явився Рейган, з'явилася Тетчер, і вони поставили в стійло Радянський Союз. Оце все були буремні сімдесяті, вісімдесяті роки. Саме ж тоді з'явилися європейські друзі Росії, пішов російський газ до Німеччини. Ну, ви знаєте, всі оці бітники, мірники, всі оці зелені, з'явилися борці з першингами. Якщо перед тим вдалося вибити завдяки ідіоту де Голлю Францію з НАТО, то зараз, ви знаєте, на цьому етапі вдалося вибити Німеччину з НАТО по їхній позиції. До чого я вам все це розказую і так фрагментарно? Тому що ось, бачите, важить чому? Чому розгонний, ну ви, ви всі впізнаєте, правильно, діаметр можна посчитать, где-то порядка метра сорока. Всі ми впізнаємо родимые, родимые пятна Р С Д десять «Піонер» в цьому безобразії. Ось тут дуже неякісні, отут от, це так званий автобус, розгонний двигатель цього блока. Ви ж розумієте, що як корректировалась дальність, отстреливалась тут метров восемьдесят двигатель, тут такая топливный, раз отстреливалась, доходила до висоти п'ятсот кілометрів, цих питав, а по яке буде висота траєкторії, до п'ятисот кілометрів, тому що всі сімдесятих років, все, що стрілялося, вже, власне, шістдесятих з Капустіного Яру, всі оці запуски були відомі, американці їх відслідковували, і характеристики польотні цього чудовиська, що упало. Чому чудовисько? Ну не тому, що воно таке страшне, а покруче, я би сказав, цього покруча, що упав, будуть вже відомі. Вже снята телеметрія, як ви розумієте. І чому не по вигоранню, оце все не по дальність як коректувалась, мало не вигоріти навіть все паливо з другої ступені, тільки що вона отстрілювалась, і з апогея воно летіло, тут тільки був двигатель автобус так званий для розділення мір. Оцих тут було три, три, три Б Ч, там у них інша зараз конструкція. І як бачите, що ця штукенція, вибачте на слові, інакше не скажеш, як Віталій старий ракетчик, наїбнулась разом з цим от автобусом, з розгоном. Це бак його, оце от, з розгонним блоком. Навіть вони, ну ви бачите, як вони падали, вони не розділилися. Розділ... Там мали бути болванки десь метр шістдесят довжиною, ну такі конуси, і десь шістдесят сантиметрів в основанні. Ну так як, грубо кажучи, як стрільно артилерійське, таке от. Як пуля Д, власне, як легка пуля к винтовке вони должны виглядати, як французька пуля Д, як наша легка пуля к винтовочному патрону. І оце все, як ви бачили, на Дніпро разом наїбнулося. Мені цікаво було, що ця халтура прилетіла в місто інших ракетних халтурників. Символічненько, так. До чого я вам всі ці технічні подробиці уламками оповідав? Важить в нас в цій історії не технічні подробиці, а, як вам пояснити, скільки часу є в Європі, щоб відбитися. Ви розумієте, якщо Путін зможе розгорнути, щоб поставити Європу на коліна, потрібно, потрібно чотириста таких ракет. Ну, зараз буде, якщо їм вдасться мір в цей зробити, ну двісті, щонайменше. Тоді вони почали сімдесят четвертого року, був перший піонер халтурний, такий самий, як оця полетіла, Орешник оцей. сімдесят сьомого року з'явився нормальний, почалося розгортання, а вже потім довелося в вісімдесяті роки з цим от всім безобразієм мати справу. І на кінець, на вісімдесят сьомий рік, коли в це все лайно почали скорочувати, було чотириста п'ять П У спрямованих на Європу. Ось, ось це безобразие. І у нас, ви знаєте, отут було. Будували навіть Спеціальне отут от місто засекречене на трасі для всього цього безобразія. Вони отут їздили по позиційному району. До чого я це все кажу? Скільки часу є в Європі? Тому, бачите, перші європейські політики вже зрозуміли, як тільки будуть розгорнуті ракети середньої дальності Росії, все. Європа знаходиться знову під ядерним ковпаком, і вона потребуватиме дуже сильних лідерів і дуже дорогих і загрозливих рішень. Для, треба буде підняти ядерну гонитву ядерних озброєнь на новий рівень, щоб там зараз мені не говорили за високоточну зброю, за ту сю, за цю цю. Доведеться шукати рішення, і не, і не всі з цих рішень будуть інноваційними. І щоб не програти, Європі потрібно дуже швидко приймати рішення. Чи продовжувати оцю війну в Україні, як Афганістан, чи дати можливість Україні ескалірувати, ви знаєте, вже говорять за те, що війна, ну ясно, з таким темпом мирних переговорів війна цілком може продовжуватися і до літні, за, і за літню кампанію двадцять п'ятого року. Просто ми не готові говорити відповідально, як може виглядати війна. Ми не знаємо результати зимової кампанії двадцять п'ятого року, і тільки тоді суто гіпотетично допускаємо весняну літню кампанію, і то ми не знаємо, як вона виглядатиме, яку, які обриси прийме. Так що ці розмови за війну двадцять п'ятого року ми вже з вами вели значно раніше за Гуардіан, правильно? Ну, хто вони такі і хто ми, правильно? Значить, які висновки? Або Європа капітулює і відкупається Україною, це найбільш ймовірний варіант подій. Бо ви бачите, якщо вторгнуться в Східну Європу, підкреслено британцями і при всій їхній готовності, що ми не Східна Європа. Я скажу, що я всі оці плітки сьогоднішні ще детально не розбирав, я, мабуть, може, ще вийду, послухаємо ці всі політичні сплетні, може, щось з них витягнемо. Але поки що ясно, що ми для них не Східна Європа, і в НАТО нас не візьмуть, і швидше за все нами відкупляться. Але якщо яким би був би красивий варіант, той, за який вони згадали в розпачі, повернути ядерну зброю Україні і дати Україні функції ядерного щита. Ну ясно, що це все те саме стратегічне марення, що й наших патріотів, щоб ми стояли на вишках Європи, розумієте, нам... Ми ж повірили розказам виживших, що іменно українська поліція стояла на вишках Європи. Але ж насправді то ні, як ви розумієте. Ну, не, не ми ж це все робили.
Нас на вишки Європи не поставлять і ядерну зброю нам не дадуть. Ви розумієте, а кого зараз ядерна зброя Британії в плачевному состоянии? Ядерна зброя Франції залежить від чергових Макронів. Ви б повірили таким людям? З іншого боку, вони міражі дали. Ну, знаєте, полягати на Макронах в питанні нанесення ядерного удару. Ася каже, у них у всіх нет сімей, правильно вона каже, вони всі не думають о будущем. Поэтому Ася підтримує Трампа, тому що у нього є велика родина, майже схожа на корейську, і тому в теорії Трамп має думати за майбутнє. Це мене якраз і лякає, що візьме, сука, і відкупиться нами заради свого майбутнього. А люди, в котрих нема майбутнього, всі оці от Бербаки, Шольци, Макрони, вони можуть і так, і сяк. Коротше кажучи, ситуація як з отим динозавром і, бал... і блондинкою. Або відкупляться нами, або озброять нас ядерною зброєю. В цій непевності я вас зараз і не поли... і полишаю, але я скажу, що ракета таки була халтурна, навіть автобус не спрацював, не розігнав ці блоки. Фахівці можуть тільки хіхікать з того, що впало. Цікаво буде подивитися на... Я з нетерпінням чекаю, коли друге оторобало впаде і буде більше даних для дослідження. Недаром вони хотіли добити ці рештки в Дніпрі, щоб ніхто не знав. Розумієте, так стріляти, їм треба стріляти відразу цим одоробалом, а зразу потім по цьому району падіння, щоб знищити сліди, щоб такі компрометуючі сліди в руки фахівців не попадали. З цього, в принципі, ну все ясно було нам, старим ветеранам. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми хоч поснідаємо.